Тебе солодке?
Ні. В тебе солодке.
Та. Солене?
Та. Шоколад?
Ні. Бакалія? Щось з бакалії?
Та.
Добре.
Ну, це солодощі точно. Це тоді печиво.
Ні. Макарони?
Ні. Не печиво. Круасани.
Ні.
Я дуже злий.
Це не випічка.
Що не випічка?
Ну, солодке, але це не випічка.
Хто зараз питає? Не випічка. Не шоколад, не печиво, не круасан.
І не блядь.
Ні.
Сука.
Ні.
І не ёб твою мать.
Ні.
Желейки.
Ні. Оливки?
Ні. Панетон.
Ні.
А, не випічка, блін, точно.
Лимон?
Та.
Собірат?
Блін. Та, хамон собі. Я дуже люблю, таке файне.
Це щось солодке.
Та я поняв, що це солодке.
Через не можу. Через ще трохи.
Добре, в твоєму розумінні не шоколад, але то може бути там, ну, шоколад з начинкою.
Ну його не їсться.
Ще й не їсться.
Слухай, що ти мелеш?
Солодке. А, то це напої солодкі.
Так.
Добре, напої. Опа, чікс. Напої. Мільйон. Холодний чи гарячий напій? А, ні. Холодний напій.
Так.
Чупа-чупс.
Ні.
Сік каприсан.
Так. Нарешті.
А, капець! Це так нечесно.